Всім привіт, з вами Den сто дев'яносто п'ять. Я хотів сьогодні зняти, як відкрити газіровку без газів. Ну, струш, е, струшену газіровку відкрити без газів. Нам треба саму ту газіровку. Ну, ви купили там, наприклад, Пепсі, Фанту, ви її несли, несли, і вона скакалася, хитаємо її, хитаємо, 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 хитаємо. Довго хитаємо. Ну, я думаю, хватить. Щоб її відкрити без преску, обстукуємо її всю. Крутим, крутим. А, як мене пальці болять вже обстукувати. І тепер ми беремо. Нічого не виперснулось, нічого, ніхто не обляпався. Всім пока, з вами був Den сто дев'яносто п'ять і підписуйтесь на канал, ставте лайки під відео. Всім пока!